Я довгий час не збирав радіоприймачі і ось нарешті зберу один із них. Це еф ем радіоприймач, він однодіапазонний, має дисплей і також має годинник. Да, символічно збирав годинник і радіоприймач теж з годинником. Я хотів замовити, щоб плата була дана не зібрана, але, на жаль, вони продавались усі зібраними екранами. Тож, на жаль, будемо збирати лише основну плату. Плата низькоякісна, тоненька, так, тоненька, врешті-решт, за довгий час тоненька плата. Я не бачу сенсу в товстих платах для таких простеньких девайсів. Не луджена, одностороння. Мені подобається. Вона мені дуже подобається. Розложив гарненько усі детальки. Конденсатори пізніше будемо припаювати, як завжди, почнемо із резисторів. Спочатку я, перш ніж припаювати їх на даній схемі, розмістю по номіналам, щоб було легко їх встановлювати. У нас з цього боку всі запчастини, які до нього використовуються. А з іншого ж боку схема, що є дуже хорошо. Зворотній бік плати дорожки. І як встановлювати деталі. Як я вже сказав, починаємо з резисторів. Прозвонив мультиметром, упорядкував по номіналах. Звичайно, почнемо із самого меншого номіла, номінала десять Ом, ер сім та ер вісім. десятиомні резистори встановлені, тепер ставимо на сто Ом. ер один на сто Ом встановлений, переходимо до триста тридцяти Ом. ер десять та ер чотири на триста тридцять Ом встановлені. Переходимо тепер до наступного номіналу. ер два на п'ятсот шістдесят Ом, ер п'ять, ер шість та ер дев'ять на десять кілоом, ер три сто п'ятдесят кілоом. І у нас ще лишилося кожного номіналу по одному запасному резистору. Це дуже добре, так як інколи при збиранні вони губляться. Мікросхема T D A двадцять вісім двадцять два M восьмививідна. Являється підсилювачем низької частоти, причому стерео. Може працювати від однієї цілої восьми десятих вольта. При чотирьохомному динаміку кожен канал видає пів вата. При восьмиомному динаміку кожен канал видає один ват. Та у нас по схемі вона стоїть Ось таким цікавим чином під'єднана. Тобто ми маємо двохтактний підсилювач. Згідно такої схеми, в принципі, вихідна потужність може сягати двох ват. Дивимось на динамік. Динамік у нас вісім ват, але нуль цілих п'ять десятих ват, тож буде надлишкова потужність, яка буде його забивати. Мікросхема C D дві тисячі три G P шістнадцятививідна працює теж від одної цілої восьми десятих вольта, але може працювати аж до семи вольт, доволі широкий спектр дій. Це підсилювач високої частоти, в який вбудований уже детектор F M та A M діапазону. Тобто даний радіоприймач на цій мікросхемі можна зробити навіть двохдіапазонним. Обидві мікросхеми припаються ключами вверх без колодок. Нічого в цьому поганого не бачу. Конденсатори постійної ємності я почав встановлювати з самого меншого номінала. Це у нас ес десять два пікофарати. Переходимо до тридцяти пікофаратних. ес три, ес чотири, ес п'ять та ес шість всі на тридцять пікофарад. ес сім вісімдесят два пікофарати. ес чотирнадцять на дві тисячі пікофарад. Звідки взялось число дві тисячі, якщо тут двісті два вказано? Річ у тім, що перві дві цифри завжди в пікофаратах номінал вказується. А остання третя цифра – це кількість нулів. Далі нехитра математика. двадцять та два нулі – дві тисячі. дві тисячі пікофарад ес чотирнадцять. ес одинадцять та ес дванадцять на чотири тисячі сімсот пікофарад. Хоч і на самих конденсаторах номіналів майже не видно. ес вісім, ес дев'ять, тринадцять, п'ятнадцять і сімнадцять на сто тисяч пікофарад. Переходимо до електролітичних конденсаторів. Електролітичних конденсаторів довший провідок плюс, коротший мінус. Також мінус у нас заштрихований. Починаємо, звичайно, із найменшого номінала. Ось він такий маленький в нас. ес шістнадцять десять мікрофарад на двадцять п'ять вольт. Електролітичних конденсаторів номінали вказуються в мікрофаратах, а не пікофаратах. ес вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять на чотириста сімдесят мікрофарад. Встановлюється згідно малюночка боком.
Далі встановлюємо біполярні транзистори к'ю один та к'ю два. У них обох розпіновка виводів одинакова, зліва емітер, посередині база, справа колектор. Але вони по провідності різні. Так, к'ю один ес дев'ять тисяч вісімнадцять він має обернену провідність, а к'ю два ес вісімдесят п'ять п'ятдесят має пряму провідність, тож їх ні в якому разі нельзя сплутати. Встановлюємо згідно малюночка, звичайно. Тепер ставимо трьохвивідний кварцевий резонатор. Він ставиться червоною крапочкою догори. Після чого зразу ж встановлюємо наступну суміжну деталь теж червоною крапочкою догори. Хто мав з цією деталлю справу, вже здогадався. Це кварцевий фільтр на частоту десять цілих сім десятих мегагерц. ел один – це маленька котушка на п'ять з половиною виводів. А от уже ел два і ел три на шість з половиною вони трохи більші візуально. Також хотілося б відзначити те, що виводи уже у них без ізоляції. Це дуже добре. Також, коли припаював транзистори, ну, припаю, поки що я нічого не припаював, лише позагинав виводи встановив, що на платі у нас вказана розпіновка транзисторів, тобто де колектор, де база, а де емітер. Що теж хочеться додатково сказати, що це дуже добре. З котушками індуктивності розібралися. Запасних конденсаторів, як і резисторів, лишилося по одній штучці. Встановлюємо решту деталей. Кнопка з фіксацією для увімкнення радіоприймача. Роз'єм три з половиною міліметра стерео, причому з'єднаний так, що маса не під'єднана, тобто тут обидва наушники будуть з'єднані послідовно. І це дуже добре, так набагато краще звучання. І на п'ятдесят кілоом змінний резистор для зміни гучності. Переходимо до конденсатора змінної ємності. Хочу зауважити по цьому конденсатору. Значить, зліва у нас є два вивода ес один та ес два, а справа два вивода. Це не задіяні виводи, там немає нічого. А отут бокові виводи – це маса, це спільний вивід обох конденсаторів. Тож, коли будемо припаювати, обов'язково вставляємо його так, щоб ці виводи співпали. Якщо ми повернемо його іншою стороною, як ви розумієте, тут жодного конденсатора не буде, станції мінятися не будуть. Ось отак його прикладаємо до плати.
Таким чином. Поверну плату правильно згідно написів. Якщо ви його правильно розмістили, то віконечко підлаштування, тобто тут у нас є два підстроєчних конденсатори, вбудованих, звичайно, в конденсатор змінної ємності. Тобто ви зрозуміли, що я хотів сказати. Ці підстрочні конденсатори мають бути з правого боку. Підпаяв уже дроти, шина, яка підпаюється до дисплея, на динамік два. Причому я не став розбиратися, де плюс, де мінус, просто підпаяв. І живлення плюс та мінус. Причому тут усе живлення і рядом дірочка теж сама. Пропихаються вони сюди. Так, в цілому плата зібрана. Переходимо до іншої плати. Да, паяв флюсом еф три. Змивати його не збираюсь, я ледачий. Його не потрібно змивати, це неактивний флюс. Єдиний недолік паяння флюсом — це те, що коли він потрапляє до кнопок, починає клинить. Те ж саме з наушниками. Ну, каніфоль закінчилась, паяв, що є. Потрібно тепер оці штучки ось поставити і приклеїти скотчем. Зверніть увагу, на відео хоч погано видно, та тут є два бугорочки, які вставляються в оці дірочки, а третя крапочка без бугорочка просто притуляється. Поки я її подвигав, все зрушилось з місця. Трохи тоненького скотчу і кнопочки готові. Тепер нікого не тікають і тримаються. Пропаюємо тепер шину. Підпаяв шину, дуже легко підпаюється, просто так підставив. У нас одна кнопочка запасна. Прикрутив, зачіпалося цим, довелося відкрутити. Треба зрізати. Плата готова до встановлення в корпус, але перш ніж поставити в корпус, потрібно приклеїти динамік. Динамік. На жаль, зажимів немає. Ми його просто чимось приклеюємо. Для того, щоб прикрутити цю платку, трохи повозитися прийшлося. Масло вже на платі. А, ні, це флюс. А з кнопкою цю щось треба було робити. Вихід.
Якесь мастило. Ну, наче помогло, побачимо. Час покаже. Тепер треба витерти це мастило. Що там? Цеп змазав чи щось. Ну, помогло. І на тому дякую. Перш ніж поставити плату, потрібно підпаяти динамік. Повторюся, з полярністю не возився. В таких девайсах це не має значення. Тепер нам треба шлейф так підігнути, щоб він не зачіпався з конденсатором. І одночасно ж не заважав кнопочки ввімкнення та вимкнення. Верхня плата прикручується по углам на чотири шурупи. Тут шуруп не вкручується. Такий корпус буде тримати. І тепер ми можемо викрутити ці два шурупи, які нам спочатку тримали екран. І буде дожато батарейками. Тепер ми можемо, значить, підпаювати дроти до елементів живлення та підпаювати антенну. До речі, на антенну у нас ось так. Зверніть увагу на під'єднання виводів. Плюс в даному випадку у нас зліва, мінус справа. Плюсовий контакт вставляється ззовні корпуса, мінусовий контакт із середини корпуса вставляється. Антенка зажимається шурупчиком різьбовим по металу і підкладаємо дану, даний контакт. Підпаюємо до позначки антенни. В цілому все. Закриваємо корпус, закручуємо та вмикаємо, перевіряємо. Радіоприймач я зібрав і увімкнув. І хотів би дещо по схемі сказати. Значить, транзистор вісімдесят п'ять п'ятдесят S. Він слугує у нас для увімкнення та вимкнення будильника. Далі. к'ю один дев'ять тисяч вісімнадцять це аперіодичний каскад підсилення високої частоти. Тобто у нас є додатковий каскад підсилення високої частоти. Що стосовно котушок інших двох, та сама менша котушка на п'ять з половиною виточків — це гетеродинна котушка. Її б не помішало б трошки розтягнути. Але в мене немає осцилографа, щоб я чітко виставив підходящу частоту, тому я її трогати не буду. Радіоприймач працює. Спершу я затягнув сильно шурупи, і кнопки ці не нажималися. Я трохи їх попустив, і кнопочки почали нажиматися. Це у нас кнопочка «Увімкнуть», «Вимкнуть будильник». Ця кнопка дозволяє нам виставляти будильник, ми її держимо. Цією кнопкою виставляємо хвилини, цією ж виставляємо години будильника.
Відпускаємо. Зажимаємо цю кнопочку. Знову ж цією кнопкою вставляємо хвилини, а цією години. Відпускаємо. Будильник, точніше годинник виставлений. Ну, чому так зробили? Хвилини і години місцями переплутали. Не дуже зручно, але нічого страшного. Кнопочка «Вимкнуть-вимкнуть» утоплюється дуже глибоко. Кому це незручно, для тих набор є. На кнопочку додатково надіваємо, і вона буде тоді навіть трохи виступати. Ну що ж, давайте вімкнемо, але спочатку потрібно антенну. Будильник у нас просто включає радіо. Тобто те, що я говорив, даний транзистор у нас потрібен для того, щоб пішов сигнал під час будильника на базу. І далі він увімкне радіоприймач. Так буде працювати у нас будильник. Однією рукою незручно антенку виймати. Зараз я вийму і ввімкну. Я переставив радіо в інше місце, так як тут а, так, така кімната, що дуже погано будь-який радіоприймач працює. Ну що ж, вмикаю його. Так, я заздалегідь налаштував станцію. Звук гучний, об'ємний, динамік якісний, але дуже е, важко налаштуватися на станцію, потрібен, щоб верньєр якийсь був.
Підпис, десятка.
Те, що я говорив, забиває динамік. Станцій багато. Ну, доволі хороша іграшка, навіть дуже практична.